Вітаю вас всіх, хто не обрав блаженнішу частку прийти до дому Божого і почути слова Господні, які на сьогодні підкріплять і нам дадуть силу, щоб слідувати за Ісусом Христом. Всі ми люди і всі ми знемагаємо, нас так порою деколи мало сил, але ми сьогодні прийшли підкріпитися. І давайте ми прославимо Бога за цю можливість і скажемо: «Слава Ісусу! Слава Ісусу тому, який сьогодні перебуває з нами». Знаєте, так часто я замічав, в одну церкву приїжджав з братами, в іншу, якось так навідувався, інтересно було, і побачив, що ззаді в телефоні сиділа людина. І я так подивився, подивився на ту людину і думаю, хіба та людина не розуміє, перед яке лице вона прийшла? Вона не розуміє, що вона робить тут. Вона прийшла перед лице Господнє, який має владу істребляти таких людей. Він має владу таких людей просто нищити. Він просто всемогутній, а вона просто, людина та прийшла і не зрозуміла про те, перед яке лице вона прийшла, перед Бога, який є страшний. Одного разу, знаєте, Господь Ісус Христос, Він говорив такі слова, що Він прийшов на те, щоб спасти людину. Але Він може людину і погубити, знаєте. Він може просто відправити ту людину, яка навіть вже ходить в церкву, яка слідує за Ісусом, яка, можливо, 50 років пройшла, проходила в зібрання, але вона ще виявиться, що вона не спасена. І ми сьогодні прочитаємо Слово Господнє. Знаєте, я так слідкую за своїм життям. І одного разу я, знаєте, слухав проповідь, стараюся не слухати проповіді ті американські, якісь інші. Але я послухав одну проповідь, вона просто так случайно до мене випала, я слухав українську проповідь. І вона випала мені, і я просто слухав її, слухав її, і чую, щось брат не те говорить для мене. Чую, щось не те він говорить. Він розказує про те, що так дьявол, він такий слабенький, ми його просто будемо топтати і те все. Але я думаю, щось не те він говорить. Я якось не хотів в своєму серці заперечувати то, але думаю, щось не те. Знаєте, я просто подумав, порозсуждав, щось я не зміг його заперечити начебто. І я, знаєте, в серці своєму помолився до Бога. І кажу: «Боже, ну ти ж всемогутній, я стільки Слова Божого читаю, я молюся до Тебе, і тут я не можу зрозуміти, що та людина мені проповідує».
І знаєте, коли я помолився в серці своєму, мені така явилася, знаєте, така як відповідь. Він зводив Самсона, він зводив Соломона, він зводив Давіда, він звів Адама і Єву. А та людина, вона говорить про те, що ми так будемо легенько того сатану гнати. Він навіть, напевно, не розуміє про то. Я розумію, що там його слухали 10 тисяч людей. І, напевно, він мав з того якусь прибиль. І я, знаєте, сьогодні хотів би поговорити про те, що не все так просто, як нам здається. І моя тема, вона називається «Вчення, яке несе смерть». Сьогодні воно насправді є. Сьогодні я його, знаєте, спостерігав над тим, і воно насправді так є. Так людей заплутують. Дивишся просто, людина, вона бере і танцює, і говорить, що то Дух Святий її наповняє. Але не розуміє, що коли Дух Святий приходить, коли людина молиться, її там руки і ноги трясуться. Вона не розуміє, що там робиться, тому що на те місце прийшов Господь. І ми прочитаємо Слово Боже, це буде Євангеліє від Івана, перший розділ, 16 і 17 вірш. «А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа». Ось я прочитав Слово Боже, яке говорить, що ми живемо в блаженний період. Якщо подивитися, то людське, знаєте, таке життя, його можна подивитися на три періоди поділити. Коли Адам і Єва, вони жили, вони були прекрасні, вони були радісні, тому що вони жили з Богом. Вони були щасливі. Був потім даний закон, який показував тільки на те, що людина є грішна. Але прийшла, знаєте, прекрасна можливість, яку ми сьогодні живемо, це період благодаті на благодать. Коли Господь, Він спасає по благодаті, і це є правда. І ми дізнались про те, що насправді той такий період є. Але наскільки я дивився ті американські проповіді, то слухав і просто говорять про те, що ти спасений, і то є так, і то є назавжди. Я не хочу сьогодні, знаєте, це заперечити. Я не хочу сказати, що людина, яка ходить в церкву, вона є неспасенною. Але насправді це може бути просто не так. Я подивився про те, і знаєте, у мене була проповідь вже давно підготовлена. Але якось зрозумів, думаю, щось він не те говорить той проповідник. Щось не говорить він не про те, що потрібно, не про те, що Слово Боже каже. І ми прочитаємо те Слово, це буде післання апостола Юди, це буде Перший розділ, там один розділ є. Ми прочитаємо з 1 по 5 вірш. Юда, раб Ісуса Христа, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов хай примножиться. Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про ваше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючись боротись за віру, раз дану святим, бо крадькома походили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного Владики і Господа нашого Ісуса Христа. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував. Я прочитав Слово Господнє про те, що навіть в ті часи, коли були апостоли, були ті люди, які, каже, крадькома повходили деякі люди безбожні, і вони, каже, благодать Божу обертають на розпусту. Сьогодні я так подивився на то все, що проповідується в тих американських церквах, я їх не засуджую, знаєте, але як подивився, просто гірко стало про те, що люди, вони просто обманюються. І я просто подивився, знаєте, на своє життя, переглядаю його. Кожна людина, яка пообіцяла Господу, Спасителю своєму, служити в чистій совісті, вона переглядує своє життя, вона турбується про те, щоб ніде не згрішити, бо знає, що Господь це все приведе на суд Божий. Людина, яка пізнала Бога, вона старається не грішити. А тут я прослухав, що мені кажуть, що просто, як ти прийшов в церкву, ти є спасений і все. І ось ми прочитаємо то слово, це буде Єфесянам, 2 розділ, 8-9 вірш. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Ось ми прочитали про те, що справді людина, вона спасається благодаттю, що справді та благодать, оте, що Ісус Христос, Він пролив свою жертву, пролив свою кров, оце спасає, це насправді воно є так. Але про те, що просто потім не грішити, людини кажуть, що просто гріши як хоч, і так буде твоє життя. Я слухав ті проповіді, просто диву даєшся. І ось ми прочитали, що насправді людина, вона спасається благодаттю. Насправді це є так. І ми ще прочитаємо Слово Господнє, це є Римлян, 6 розділ, 1 і 2 вірш.
Що скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в ньому? А як ми ще будемо жити в ньому? Каже, ми вмерли для гріха. Благодать Божа – це не те, що просто роби, що хочеш. Це те, що ти спасений є, але потрібно про те пильнувати. Потрібно про те пильнувати і дбати про то, дбати про те спасіння. Люди, знаєте, читаєш Слово Боже і бачиш, що каже, бо вони пророкували, вони чудеса робили, але каже, я їм скажу, каже, я ніколи вас не знав, хто, каже, чинить беззаконня. А сьогодні так багато говорять про те, що це просто так легко, просто йдеш по дорозі, вона така пряма, ніяких випробувань не буде. Я пам'ятаю про те, коли мені одна людина, вона мені просто доказувала про те, що Бога немає. Я кажу, я тобі не кажу, що я тобі це не нав'язую. Це твій вибір, я не знаю, чому ти мене питаєш про то. Я тобі нічого то не розказую. Ти мене сам питаєш, і ти мені просто розказуєш і на мене кричиш. Чому? Я впевнений в тому, що є Бог, що Він мене спас і що я піду до Нього. А ти чомусь просто робиш якісь такі речі, які визивають злість. Ти є не впевнений в тому. Ти просто хочеш мені то доказати. Але знаєте, людина, яка думає про то, думає про спасіння, вона розуміє, що то сатана хоче її звести, що дьявол, він крадькома, він хоче тебе звести. І всяких людей, знаєте, сьогодні всяких проповідників, всяких посилає, аби то, аби звернути людину. Господь Ісус говорить, що каже, моя кров, вона спасає. Він все говорив про те, що жертва його спасла, але не про те, що не потрібно пильнувати. Він казав, пильнуйте, щоб вас хто не звів. Це багато раз таке було сказано, і ось люди, вони розказують про те. Давайте ми зачитаємо це слово Господнє, це буде Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 і 16 вірша по 21 вірш. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його.
А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Я прочитав Слово Господнє. Знаєте, той віршик ми всі любимо, той віршик читати, що так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав вічне життя. Але, знаєте, прочитавши далі той вірш, прочитавши далі, там каже: «Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили». Значить, віддається не те, про що не просто так все. Людина, яка не перебуває в правді, яка не живе святим життям, Господь не має діла з такою людиною. Я одного разу, знаєте, побачив одне таке зібрання. Мене друг запросив, і я був на тому зібранні. І один проповідник, він так проповідував, що він просто не зміг, він не міг просто вдихнути, знаєте, воздуху. І коли він потім став на молитву, він так само і молився. Він просто ні про що там не думав. Він просто молився, спочатку проповідував, а потім молився. І я тоді, коли сидів на тому зібранні, я собі так подумав: ось коли я буду читати Слово Боже, коли я буду молитися, я, знаєте, доб'юся тих відносин, які він мав з Богом. Він навіть не думав про молитву, він не думав про то, він просто молився, його були уста наповнені Духом Святим, він просто мав спільність таку. Я пам'ятаю, знаєте, той день, коли Христос Ісус, Він мене спас. Я пам'ятаю той день, 26 березня. Я навіть, коли ми були на заробітках із Сашою, я говорив: «Скоро в мене буде день народження». А він каже: «Яке ще день народження? Тебе ж має це бути з вересня день народження». У мене є нове день народження, справжнє день народження, яке принесло світло в моє життя. Хто сьогодні, знаєте, обманюється тими просто тими проповідниками, тими вченнями, які просто несуться по всьому світі, то просто самообман. Люди, які просто, знаєте, возгордилися, можливо, вони й добре раніше проповідували, а потім говорили, що всі люди спасені, неважливо, як ти чиниш, як ти живеш, але насправді це не так. Мій сьогодні заклик до нас всіх, щоб ми пильнували про наше спасіння, щоб ми дбали про то, щоб ми дбали, бо Ісус Христос говорив, каже, якщо ваша праведність не буде вище фарисеїв, то, каже, то даремно, він одними словами каже, що ви даремно до мене прийшли. Даремно, каже, прийшли. Нам потрібно дбати про ту праведність. Нам потрібно дбати про те, щоб жити свято. Ми пообіцяли служити Господу в чистій совісті. Це не просто так, це не комусь пообіцяв батьку чи матері. Це ж Богу, самому Богу пообіцяв. Я самому Богу пообіцяв, що буду служити в чистій совісті. А мені розказують про те, що просто так легко спастися.
Прийде день, коли ми відійдемо в вічність, і тоді, знаєте, і тоді все явиться, як ми жили. Написано, що каже, суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більше полюбили. Їхні діла просто про обратне говорили, просто про те, що вони слухали, можливо, тих проповідників. Я слухав їх, знаєте, просто диву даєшся. Вони анекдоти розказують, вони шутки розказують на проповіді. Ті люди, вони просто страху Божого не мають. На проповіді розказувати анекдоти про те, що Слово Господнє має лунати, а він шутки розказує. Знаєте, тримаємося, тримаємося Ісуса Христа, тримаємося істинної, знаєте, Євангелії, яка є в наших серцях. Всі ми увірували в Бога, всі ми, знаєте, пішли до того Бога, який любить нас. Якщо сьогодні комусь дошкуляє гріх, якщо сьогодні комусь, знаєте, хтось не впевнений в спасінні, це не просто так. Прийде день смерті, і там провіриться, чи є спасіння, чи ні, чи ти впевнений в тому спасінні, чи ні. Хай нас Бог благословить, щоб ми дбали про те, в якій науці ми є, в якому слові ми пробуваємо, знаєте, щоб ми не слухали то, що нам розказують про те, що так все просто, так все просто легко, ми, каже, його будемо, того сатану, каже, будемо гонити, як хочемо. Насправді ж то і не так. Він зводив Давіда, він зводив Соломона, він всіх зводив, нам всім потрібно сьогодні пильнувати про те, щоб наше життя, воно було світлом для інших людей, щоб наше життя було те, якщо побачить людина невіруюча, що вона схотіла прийти до Ісуса, що вона запитала: «Хто тебе змінив? Чому ти є такий?» Давайте ми помолимося, попросимо Божого благословення, щоб це зібрання благословив Господь, щоб ми всі відчули присутність Духа Святого, щоб Він нас наповнив наші серця, і ми йшли за Ісусом Христом, щоб ми не обманювалися, щоб ми мали впевненість в спасінні в тому, що Господь нас спас, і ми живемо свято, а не про те, що просто грішу, грішу, і просто я спасений. Насправді це не так. Хай нас Бог благословить, щоб ми були впевнені в спасінні, щоб ми пам'ятали. Я сьогодні не говорю про те, щоб ми, знаєте, були розбиті у вірі, але щоб ми просто пильнували про своє спасіння, щоб ми пильнували про те, в якого Бога ми увірили. Давайте ми помолимося, попросимо Божого благословення на це зібрання, щоб Господь нас благословив і щоб ми відчули, що Господь є з нами. Амінь.